Жили-були у чарівному місті чотири сестрички. Кожна була особлива і кожна дарувала диво. Прийшла весна, усміхнена і ніжна. У неї плаття з квіточок, а парасолька з пелюсток. Де ступає весна, там розквітають садочки, співають пташечки і прилітають метелики. Я приношу пробудження, каже весна. А за весною приходить літо, тепле й дзвінке. У неї плаття із соняшників, маків і ромашок. Вона сміється, як струмочок, і дарує дітям веселки, ігри і теплий дощик. Я приношу радість і тепло, каже літо. Потім виходить осінь, барвиста й щедра. На її сукні сяють айстри і хризантеми, а парасолька з золотого та зеленого листя. Осінь дарує гарбузи, яблука й листопад, що кружляє у повітрі. Я приношу врожай і свято кольорів, каже осінь. А найменша сестричка зима, вона носить сукню з сніжинок, а парасолька сяє, мов кристал. Зима дарує сніжинки, казкові сни і теплі вогники у вікнах. Я приношу спокій і диво, каже зима. І хоч сестрички різні, вони завжди разом, бо разом вони – це цілий рік, а рік – це казка, що повторюється знову і знову.